Всім вітання, друзі! Знімаю цей ролик на YouTube про автомобілі, які продаю. І, власне, додаємо це відео до наших оголошень на Авторія. Чому? Хочу показувати вам, що на нашому каналі MaxAuto ми займаємося дійсно порядними, дійсно грамотними, акуратними та збереженими автомобілями. Хто уже з нами, будь ласка, прокоментуйте, скільки часу ви вже дивитесь наш канал. І якщо особливо хтось купляв у нас машинку, залиште, будь ласка, друзі, відгук, нам це безцінно. А зараз, друзі, час для того, щоб показати нашу машинку, яку ми зараз підготували і продаємо для вас. А4, Б7, 2006, але 7 рік. Друзі, власне, максимально ретельно знімаю відео для того, щоб продемонструвати вам її стан. Переконаний, на фотографіях ти не передаш того, який автомобіль є по стану, наскільки він акуратний, наскільки він збережений та зашанований. Друзі, власне, у відео це зробити без проблем. Кузов машинки виглядає на тверду п'ятірочку, він акуратний, тут немає фактично жодного серйозного дефекту. Друзі, 2,7 дизельний двигун – це основне, що є найбільш таке важливе в цьому автомобілі. Звертаю увагу, нова резина, всесезонна. Власне, ви бачите, що зими як такої у нас немає. Не знаю, як вам, а четверта мені подобається у своєму класі максимально. На 2,7 вона достатньо динамічна, вона практична та зручна. Друзі, покажу вам стан салону. Тут тверда п'ятірка, нічого дефектованого немає. Зверніть увагу, також дах не висить, не провисло, не обвисло. Стан машини тверда п'ятірка. Друзі, технічно також можу вам розписатися в повній порядності автомобіля. Все чітко та все без зауважень. Друзі, власне, саме версія Avant, версія універсалу, мені найбільш комфортна. Вона справді простора, справді об'ємна і для справжнього практичного чоловіка. Друзі, ще закінчимо відеоогляд оглядом нашого серця, серця автомобіля, підкапотного простору. І акцентую увагу на тому, що в нас дуже продуктивний, дуже надійний двигун. Тут стоїть 2,7 V6, надійна ланцюгова V6, все повністю по двигуну обслужено, тут немає ніяких критичних зауважень. Звертаю вашу увагу, в нас є інформація про два останні сервіси в жовтні 23-го року, а також в листопаді 24-го. І звертаю увагу, що за рік автомобіль плюс-мінус виїжджав до 10 тисяч пробігу. Друзі, по ціні хочемо за це авто 6950 доларів. Власне, готові до розумного, аргументованого, обґрунтованого торгу на місці. Якщо вам це цікаво авто, залітайте до нас.